Доброго дня. В нас появилися отакі грибки для вузла відбору два дюйма поки що. Отаке просте рішення. Бачите, отак він виглядає. На таких ножках купол. Ви коли його вставляєте отак, флегма, яка повертається від дімрота, вона падає прямо на полку. Це ми використовуємо оцей, цей та якби купол такий, ми використовуємо при перегонці браги на спирт-сирець. От коли ви гоните спирт, вам, вам його не треба. Вам треба так, щоб флегма поверталася е, через трубки в е, царгу, щоб був масообмін і щоб все було, і щоб все працювало так, як воно має працювати. А коли ви переганяєте брагу на спирт-сирець, вам не треба, щоб вам флегма поверталася от в ті трубки і назад верталася в е, куб. Тому ми ставимо оцей грибок, і флегма, яка повертається, вона падає на цей грибок і прямо падає от на цю полку. І тут вона вже зразу йде в злив. Ми спеціально зробили оцей вузол. Бачите, трубка в нас під кутом вниз звернена. Не так, як всі роблять прямо і е, вузол відбору, і е, доохолоджувач. Тому що коли прямо, набирається флегма і по-любому вертається вниз. А коли вона під кутом, все, що впало на полку, воно зразу стекло. Тобто ви маєте реальний подстіл, ви маєте реальний варіант е, перегонки е, браги на спирт-сирець. Зверніть на це увагу. Е, такі грибки вже є на сайті в нас. Е, переходьте, заказуйте і користуйтеся. Це ті люди, які в нас брали е, отакі вузли для спиртколони.